Вітаю вас, добрі люди. Под вчерашним моим видео я увидел замечательный комментарий, который показал, что вчерашнее мое видео было недостаточно полным. Я очень благодарю данного человека, кто сделал этот комментарий. И этот человек абсолютно правильные вещи заметил. Тем самым я склоняюсь к тому, что он очень внимательно просмотрел это видео, и меня это радует. Также данный комментарий вынудил меня, показал, что мое видео было недостаточно полным, недостаточно раскрыло тему. Соответственно, я вынужден был погрузиться э, в эту тему еще больше. И данное сегодняшнее видео является, в общем-то, дополнением к моему вчерашнему про биочар. И тема этого видео будет использование биочара на соленых почвах. Как всегда, информация была собрана на сторонних иностранных ресурсах, ресурсах. Причем ресурсы эти из научных журналов, также исследования институтов, университетов и так далее. На основании этого также хочу заметить, что если я выставляю вот эти вот видео в виде видеопрезентаций, пожалуйста, не считайте, что я высказываю свое мнение. Эти видеопрезентации, в общем-то, показывают и рассказывают мнение, исследования, доказательства ученых, исследователей и так далее. Я для себя нахожусь в постоянном поиске какой-либо новой информации, современной информации. Мне это интересно, это у меня хобби такое, поэтому я считаю своим долгом делиться этой информацией с вами. Скажем так, она не обязывает, эта информация, вас к какому-либо действию. Эта информация на сегодняшний момент всего лишь как хозяйки на заметку. Вы ее можете проанализировать и решить для себя, как ее использовать. Также хочу поблагодарить всех своих зрителей. На сегодняшний день у меня уже один и три тысячи подписчиков. Это два месяца существования канала. Я хочу сказать вам огромное спасибо. Также хочу заметить, что ставьте лайки, пишите комментарии. Колкие комментарии приветствуются для того, чтобы это было, в общем-то, таким толчком к действию для того, чтобы я еще больше погружался в информацию, которую, с которой я буду делиться с вами. На канале открыта кнопка спонсорства, поэтому если вы ее нажмете и поддержите канал, мне будет приятно. Всем удачи, э, жму ладонь, и далее будет видеопрезентация.
Вітаю всіх добрих людей! Сьогодні ми зануримося у тему біовугілля. Це такий матеріал, який часто називають чи не панацеєю для наших ґрунтів. Але знаєте, чи все так просто? Як виявилося, він приховує один, ну, дуже дивовижний парадокс.
А розбиратися в цьому ми будемо, спираючись на свіжу наукову статтю. Ось вона, дві тисячі двадцять четвертого року. Її автори взялися розгадати, мабуть, одну з найважливіших загадок сучасного сільського господарства.
От уявімо собі ґрунти, настільки засолені й щільні, що на них практично нічого не може рости. І це, до речі, величезна проблема для понад ста країн світу. І ось тут, наче герой, на сцену виходить біовугілля. Якщо просто, то це спеціально оброблене деревне вугілля, яке отримують з рослинних решток, нагріваючи їх без доступу кисню.
Але от у чому полягає парадокс, який, чесно кажучи, спантеличив багатьох учених. Біовугілля – це справді порятунок для таких ґрунтів? Чи, можливо, можливо, воно лише погіршує ситуацію, додаючи ще більше солей?
І от погляньте на ці дані. З одного боку, деякі дослідження показують, що біовугілля просто кардинально знижує показники засоленості. Наприклад, електропровідність або E C – це такий собі індикатор вмісту солей, і коефіцієнт адсорбції натрію – S A R, що показує ризик деградації ґрунту. А з іншого боку, є дослідження, які стверджують протилежне. Біовугілля може навпаки збільшувати засоленість, особливо якщо всипати його забагато. То кому ж вірити?
Щоб нарешті розібратися в цьому, вчені вирішили поставити чіткий експеримент. Вони взяли проблемний ґрунт з китайської рівнини Хетао, біовугілля, зроблене з кукурудзяної соломи, і розпочали контрольоване дослідження в лабораторних горщиках.
Ідея експерименту була досить простою. Ґрунт розділили на п'ять груп. Перша була контрольною, взагалі без біовугілля, а в інші чотири додали різну кількість – від одного до десяти відсотків від ваги ґрунту. Головна мета – з'ясувати, чи справді доза має значення.
Минуло вісімнадцять днів. Настав час збирати дані і аналізувати. І ось тут, друзі, починається найцікавіше. Давайте подивимось, що ж вони там виявили.
Перша ж знахідка – це просто чудова новина. Біовугілля спрацювало як губка. Воно значно покращило здатність ґрунту утримувати вологу. А для посушливих регіонів, самі розумієте, це справжня знахідка.
Але, коли вчені виміряли вміст солі, парадокс повернувся. При дозі два з половиною відсотки солі стало менше, це чудово, але при десяти відсотках її стало більше, ніж було навіть у контрольному ґрунті без біовугілля. Як таке взагалі можливо?
І щоб ще більше все заплутати, коефіцієнт адсорбції натрію, той самий показник, що сигналізує про деградацію ґрунту, стабільно знижувався з додаванням біовугілля. Тобто тут ситуація покращувалася. І це, безперечно, великий плюс. Ось ця таблиця чудово ілюструє, наскільки все складно. Дивіться, біовугілля допомогло зменшити кількість шкідливого натрію. Супер! І водночас значно збільшило вміст корисного калію. Ще краще. Але інші солі, як от хлориди та сульфати, поводилися дивно. Їхня кількість спочатку падала, а потім знову зростала. І ще один цікавий момент. Схоже, що ґрунт буквально ожив. Активність ключових ферментів, які, по суті, відповідають за родючість, за кругообіг поживних речовин, різко зросла з додаванням біовугілля. Це ніби дати ґрунту такий собі вітамінний заряд. Але всі ці хімічні показники – це лише одна частина історії. Найголовніше питання, звісно, як на все це відреагували самі рослини, адже заради них все й робиться. Ну, без біовугілля картина була, м'яко кажучи, сумною. Ґрунт був настільки несприятливим, що проросло лише двадцять відсотків насіння. Рослини в контрольній групі ледь-ледь виживали. Але тільки подивіться, що сталося, коли додали біовугілля. Результати просто вражають. Рослини стали вищими, їхнє коріння довшими, а загальна біомаса значно зросла. І що цікаво, чим більше біовугілля, тим кращим був результат для рослин. Отже, що ми маємо? Досить дивну ситуацію. Рослини ростуть краще, навіть коли деякі показники засоленості при високих дозах біовугілля погіршуються. А це означає тільки одне – десь має бути та сама золота середина, оптимальна доза, яка дає максимальну користь і мінімізує шкоду. Щоб знайти цю середину, вчені вдалися до математичного моделювання. Вони побудували графіки, які чітко показали, що при певній дозі біовугілля вміст солей досягає свого мінімуму, а потім знову починає зростати. На графіку це виглядало як така собі долина. І модель вказала на одне абсолютно конкретне число. Оптимальна доза, яка забезпечує найкраще зменшення засоленості для цього конкретного типу ґрунту і біовугілля, становить три цілих шістнадцять сотих відсотка. І що найбільше вражає, ця цифра була неймовірно стабільною для різних показників солі. Подивіться на таблицю три дев'ятнадцять, три шістнадцять, два дев'яносто два, три тридцять сім. Все крутиться навколо трійки. А високий показник R квадрат означає, що модель працювала з дуже високою точністю, тобто цьому результату можна довіряти. Гаразд, то що ж означає розв'язання цього парадоксу для майбутнього, особливо для таких чутливих до ґрунту культур, як, наприклад, виноград? А це доводить одну важливу річ. Біовугілля – це не якась чарівна паличка, це інструмент для так званого точного землеробства. Занадто мала доза просто не дасть значного ефекту, а занадто велика може навіть нашкодити. Чому? А тому що саме біовугілля містить певну кількість солей, які при великих дозах починають вивільнятися у ґрунт.
Це дослідження, по суті, дає нам чіткий план дій. Правильно підібрана доза біовугілля може покращити утримання води, зробити поживні речовини доступнішими для рослин і, як наслідок, значно підвищити врожайність. А це може перетворити проблемні малопродуктивні виноградники на успішні господарства. І це залишає нас з однією дуже важливою думкою. Можливо, відповідь на багато аграрних проблем криється не лише в тому, що ми додаємо в ґрунт, а в тому, скільки саме. Жму ладонь.